Архангельський професійний аграрний ліцей готує кваліфіковані кадри для сільського господарства, трактористів, машиністів широкого профілю, що опановують також навички слюсарів, ремонтників і водіїв автомобілів, кухарів та пекарів.
Я майбутній хлібороб, навчаюся в Архангельському професійному аграрному ліцеї за спеціальності слюсар з ремонту та обслуговування сільськогосподарської техніки. Ця професія дає мені багато життєвих можливостей. Маючи диплом кваліфікованого робітника з трьох знаючих на сьогодні спеціальностей, в мене розширюються можливості працевлаштування. Комбайнер повинен бути в першу чергу гарним слюсарем, здатним відрегулювати та підготовити до роботи машино-транспортний агрегат та усунути будь-які неполадки, котрі виникли під час роботи. Майстри виробничого навчання допомагають учням здійснювати ремонт, монтаж, налагоджування, регулювання та діагностику механізмів.
Що означає професія слюсаря сільськогосподарських машин та устаткування для людини? Це справа всього життя, чи місце, де проходять всі роки, чи, може, це частина душі, сили, часу і віддачі своєї праці. Підготовка за даною професією в нашому навчальному закладі ґрунтується на компетентнісному підході та структурується за модульним принципом. Щоб устаткування виконувало свої функції, його потрібно зібрати, налагодити, відрегулювати, випробувати. У процесі експлуатації обслуговувати і ремонтувати. Все це робота слюсаря з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування.
В наш час працює на полях багато нової техніки, тому спеціаліст-тракторист повинен мати технічне мислення і творчі здібності. Крім того, машиніст сільськогосподарського виробництва має в повній мірі використовувати свої функції. Маючи багаж теоретичних знань та практичних навичок, саме в нашому ліцеї досвідчені викладачі та майстри готують майбутніх фахівців цієї справи. Навчально-виробничі майстерні обладнані устаткуванням, забезпечені макетами та зразками, які допомагають опанувати всі тонкощі професії.
Україна має чудові природні умови, вікові традиції, величезний, набутий впродовж десятків поколінь досвід господарювання на землі. Професія, що актуальна на сьогодні, потрібна селу і народному господарству України, і не тільки України. Є професія тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, яку ви з легкістю можете здобути в Архангельському професійному аграрному ліцеї.
Під керівництвом наставників учні удосконалюють набуті на заняттях професійні навички та компетенції. Вони виконують весь комплекс робіт, здійснюють оранку ґрунту, дискування, культивацію, посів зернових та просапних культур, вносять мінеральні добрива, обробляють посіви, виконують досходове боронування з одночасним внесенням гербіцидів, збирають врожай зернових та технічних культур. Кошти від виробничої діяльності направляються на оновлення матеріально-технічної бази ліцею. Наш навчальний заклад професійно-технічної освіти став навчально-практичним центром та отримав новітню сільськогосподарську техніку.
Значення і роль транспорту важко переоцінити, тому професія водій автотранспортного засобу – одна із численних професій, попит на яку постійно зростає. Ми отримуємо знання з задоволенням, бо вчать нас досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання. Наш ліцей має добру матеріальну базу, створені умови і для навчання, і для відпочинку. Викладачі спецдисциплін навчають правилам дорожнього руху, а майстри допомагають досконало оволодіти прийомами керування транспортним засобом.
Дана професія нині є однією з найбільш затребуваних професій не тільки в Україні, а й в усьому світі. Для того, щоб стати добрим водієм, потрібно володіти теоретичними та практичними знаннями, а головне їх об'єднувати в процесі роботи. Отримати необхідні знання вам допоможуть в Архангельському професійному аграрному ліцеї, де створено усі необхідні умови для якісного навчання.